Фанати Illumination, нарешті у вас свято. Вийшов, правда, не нікчемний Я 4, який, до речі, планується у цьому році, а просто новий мультфільм, який вже не стосується міньйонів і того світу, а щось прям зовсім свіже, хоча це не точно. Тому без зайвих слів, дуже коротко та, звісно, що без спойлерів, про мультфільм «Переліт». Точніше було б «Міграція», але локалізатори, як завжди, нещадні. Давайте по порядку. Сім'я качок намагається переконати свого надто турботливого батька вирушити у відпустку всього свого життя. Ну це, в принципі, все, що ви маєте знати, бо далі це вже будуть типу спойлери. Загалом це такий собі роуд-муві на тему міграції птахів. Головні герої тут родина качок, тато, мама, донька, син та старий. Всі дуже різні, це плюс, навіть стать їх візуально дуже відрізняється. Кожен має індивідуальний характер, але кожен з них особисто мені когось нагадує, наче я вже десь бачив їх усіх окремо. Багато другорядних персонажів, всі також дуже цікаві. Ну і звісно ж головний злодій, мотивація котрого, до речі, дуже зрозуміла, він не просто так все це робить. Це мультфільм з рейтингом 6+ і хронометражем у 1,5 години. Якраз ідеальний варіант як для домашнього перегляду, так і для походу з дітьми у кінотеатр. Ви, думаю, вже зрозуміли, що він максимально дитячий, але перегляд дорослим взагалі не напряжний. По-перше, це недовго, по-друге, він веселий. Жарти, звісно, не рівня Дісней, набагато простіше, але тут просто відбуваються різні кумедні речі, і якщо ви в нормальному гуморі, вам буде весело. Показані реальні птахи, які зустрічають різні інші види. Тож це такий собі випуск Animal Planet в художній обгортці. Багато чого корисного для себе можна дізнатись, від чого всі проблеми, які зустрічаються на їх шляху, цілком таки справжні. Немає пустих діалогів, непотрібної драми. Зато є постійний екшен, від чого мультфільм переглядається практично на одному диханні. Тут дуже швидка анімація, але у той самий час багато чого одночасно рухається в кадрі, від чого за один перегляд можна не помітити усіх деталей. Звісно, польоти порушують всі закони фізики, але виглядають дуже красиво. Ну і до легенди нічної варти їм далеко. Тут це набагато простіше, але у той же час більш реалістичніше. Не дивлячись на те, що зараз майже кожен проект не обходиться без слоумо, тут він на диво в тему та видовищно. Нічого такого не можу сказати про саундтрек, але іноді прям грала якась стрьомна мелодія, як для дитячого мультфільму, яка по суті для того, щоб зробити деякі моменти страшними, і це працює. Композитор Джон Павел, який працював над такими мультфільмами, як Шрек, Кунг-фу Панда та Як приборкати дракона.
Вийшов дуже простий та легкий, а головне веселий мультфільм, в якому немає нічого зайвого і який ні на що не претендує. Окрім того, щоб ви могли провести гарно час і трошки дізнатися про життя качок. Ну, якось так. Ну а що?